Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас чергове відео про розпаковки товарів з AliExpress. Рубрика «Халява з алі». Це буде третє відео на каналі. Перші два відео будуть в описі за посиланнями. Іноді щось замовляю і раз на місяць намагаюся знімати такі ролики. Користуюся вигідними пропозиціями, які я беру в групі «Халява з AliExpress» Telegram. Посилання на цю групу також буде в описі до відео. Отже, сьогодні нарешті дійшло декілька посилок. Знімаю по 5-6 посилок. Подивимося, що сьогодні цікавого прийшло. Як завжди, по традиції буде вставочка про реальну ціну і на ціну по скидкам. Іноді бувають скидки до 70%, тому дивимося це відео. Перші два більш-менш на каналі зайшли, тому почнемо знімати і надалі. Як ви можете бачити, прийшло 5 посилок, як я вже сказав, ось вони. І почнемо розпаковку з найменшої до найбільшої. Поїхали! Так, ну що, перша посилочка, яку ми сьогодні розпакуємо, виглядає ось таким чином. Обережно її розпакуємо. І до нас приїхав отакий ремінець до Mi Band 8, яким я користуюсь, до речі. Це в мене ще рідний ремінець, тому замовив за хорошою скидочкою такого кольору. Хочу обмовитися, що вартість набагато нижча, чим купляти у нас в Україні. Зараз ви можете бачити скріншот з цією вартістю. Кріплення. Кріплення тут пластикові, але вартує своїх грошей. До 8-го я користувався четвертим Mi Band і часто замовляв такі ремінці. Хочу обмовитися, що саме найслабше місце — це оце кріплення, яке не дуже довго може служити, але вартує своїх грошей і як альтернатива, тобто якщо на заміну, то буде нормально. Що ж, продовжуємо далі. Це була перша посилочка. І наступна посилочка — це у нас отакий пакунок. Зараз також його обережно розпакуємо і побачимо, що до нас приїхало. До речі, це у нас Flashlight. Як можемо бачити, тут ціна написана $1.57. Я точно не пам'ятаю, яка тут була ціна, але на скріншоті зараз буде видно. Вказана посилочка доїхала Укрпочтою. Забрав буквально вчора. Тут навіть можна без ножика. Так, така маленька коробочка всередині. Бачимо тут найменування, якийсь QR-код, більше нічого немає. Я вже здогадуюсь, що це до нас приїхало. Є якась макулатурка.
І безпосередньо достаємо наш девайсик. Так, це у нас, я вже бачу, це ліхтарик. На картинці він набагато більший, але враховуючи ту ціну, яку я заплатив, зараз ви можете побачити на екрані ваших пристроїв, ми маємо такий ліхтарик, який, мабуть, без батарейок. Так, батареєчка відсутня. Тут у нас, мабуть, маленька батарейка 3А. Так, вставив батареєчку і ліхтарик у нас працює. Отакий ліхтарик за дуже хорошу знижечку. Зараз вимкнемо світло і, як можемо бачити, ліхтарик дійсно працює. Доволі компактний, прикольний, маленький ліхтарик, ще й з кріпленням. Так він виглядає. Думаю, вартує своїх грошей. Посилання також буде в описі на цей товар. Це в нас другий товар, який ми сьогодні розпакували. Хочу сказати, що попередні відео також були цікаві. Кому хочеться купувати зі знижками, заходьте на канал і дивіться, там є ці всі інші відео. Так, третя посилочка, яка сьогодні в нас буде на огляді. Ну, давайте почнемо з ось цієї посилки. Також я її забрав вчора Укрпоштою. І це до нас приїхала, я вже бачу, така футболочка. Найменування зараз я гляну на пакуванні. Продавець зазначає, що 89 центів. Так, 89 центів, а реальна ціна цієї футболки набагато більше. Завдяки групі «Халява із AliExpress» отримав її з великою знижкою. Специфікації товару, як завжди, написано Funny Wrist Light Men's Sheet Summer Outdoor Sports, понятно. Розмір у нас тут максимальний, тобто size 160. Я людина не маленька, декілька футболок з Алішки вже брав, декілька з них дуже класні, по хорошим цінам. Це така яскрава помаранчева футболочка. Звісно, це синтетика, щось відпало у нас тут з пакування. Тоненька, синтетична, але прикольна футболочка. Але <laughs> розмір тут невеликий. Це хоча і написано було, що 165 XL, але якраз на мою дитину буде ця футболочка, якому зараз 10 років. Тому до продавця будуть тут питання, оскільки в описі значилося зовсім інше. Ну, але прикольно, чому за 89 центів я вважаю, що буде нормально. Такої схожої якості в мене вже була футболка, дуже маленька. Ну що ж, продовжуємо далі на дитину. А і з іншого боку зараз ще покажу. З іншого боку у нас такий принт.
Так, цікаво, да, чому так. Ну, але може я щось не догледів. Дитяча футболочка у нас буде тепер така сама. Поміряємо на дитину, я думаю, підійде. Так, продовжуємо далі. Продовжуємо далі. І залишилося у нас дві посилочки. Наступна посилочка у нас за 97 центів також по великій знижці. Коробочка, я також догадуюсь, що це вже, але подивимося, що до нас приїхало. Пакування зовсім негодне, все розкрито, Made in China. І у нас приходить отакий товар: 20 Вт 60 мм USB Energy Saving Outdoor Camping Light. Тобто лампа аварійного освітлення для кемпінгу, для освітлення, яка повинна бути також на батарейці. Також є специфікації. Надіюсь, що нічого не пошкоджено. Також по великій знижці придбали цю лампочку. Є в нас в комплекті USB Type-B, да, це ще старий, да, це ще старий USB-шка. І безпосередньо така лампа на гачку. Тут у нас є вихід під живлення, під зарядку даної лампи і кнопочка Power. І вона навіть працює і доволі яскрава. Зараз я вимкну, офігенно світи. А, є декілька режимів навіть. Оце мені подобається. Оце вже класна штука. Подивимося, скільки воно буде тримати, ця лампа, оскільки зараз дуже актуально в наш час. Є, як ви можете бачити, різні найменування ламп. Це в нас 20-ка. Цей товар мені дійсно подобається, навіть не пошкоджено. Написано, що на 6 годин вистачає, і батарея специфікації 18650, ну щось мені слабо віриться, оскільки вага тут не сильно велика, але є декілька режимів, і такий блимаючий, не знаю, навіщо він потрібен, і яскравий дійсно такий ліхтарик. Оце класна штука, мені це подобається. Друзі, посилання на ці товари ви знайдете в описі. Заходьте, переходьте, дивіться групу. Іноді попадаються доволі прикольні моменти, не завжди є можливість щось замовляти, але намагаюся щось таке недороге і по аналогії з недороге і корисне, хочу так сказати. Адже ця штука пригодиться. Мені сподобалась ця лампочка. Так, ну що, і у нас залишається остання посилочка. Остання посилочка. Це у нас посилка, яка прийшла через поштову службу Міст Експрес. З нею були трішки моменти такі не дуже приємні, оскільки доставили зовсім в інше місце доставки. Прийшлося їхати далеченько за нею. 1 долар 96 центів написано на пакуванні. На екрані зараз ви бачите реальну її ціну і ціну, по якій я її придбав. Це у нас також футболка і також замовляв максимального розміру. Думаю, що тут все-таки все вірно, оскільки велике пакування. Так, ми можемо бачити зразу 5XL, 100% котон. Це я замовив футболочку не синтетичну, начебто.
Ось специфікації у нас на екрані. І розпакуємо, зараз подивимося, яка це футболочка. Так, на дотик дійсно, наче як не синтетика. І велика це в нас без принту футболка. Звичайно, зараз я гляну, так, дійсно, дійсно велика. <laughs> І навіть більше, ніж я думав, оскільки навіть ширше, ніж я, набагато. Така футболочка, що у нас тут є. Так, 100% катон. На якість прикольна, але що-то мені дуже-дуже вона широка. Навіть в екран не влазить. Я не такий геть здоровий. Ну нічого. Отже, друзі, кому було цікаво, ставте лайки. Із сьогоднішніх товарів, які прийшли, більше всього мені сподобався цей ліхтарик. Подивлюся, як він буде, скільки він годин буде тримати, чи взагалі зможе витримати годинку. І такий ліхтарик теж прикольний. Невеличкий, але світить також гарної якості. Посилання в описі на дані товари. Кому сподобалось відео халяви з AliExpress, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Мені буде дуже приємно. Всім дякую за увагу. Дивіться інші мої відео. І дякую всім, хто дивився, як підписникам, так і просто глядачам каналу. До нових відео, що ще постараюсь замовити. І будемо викладати такі відео, якщо комусь цікаво. Все, пока-пока, до нових відео. На таку лампочку в епіцентрі. Правда, 30 Вт, але все те ж саме, як можемо бачити. У мене на 20 Вт, але ж ви розумієте різницю по цінам.